Не треба слів. Осінній день мовчить, як книга, що уже усе сказала. І листя – це не смерть, це просто мить, коли краса йде, бо вже дозріла і встала. Стоїть земля у тиші, як в собі, і дихає прозорим ароматом спокою. Усе живе ще трішечки в журбі, та в тому смутку злагода з тривогою. Бо все минає, та не все зника, лиш те, що справжнє, вічно проростає. І навіть дощ, що стукає з-під даха, не плаче, просто істину читає. І я стою, як лист на вітер дня, між тим, що було, й тим, що стане знову. Життя не лінія, а стежка та нова, де кожен крок – це відповідь на слово.